Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Працюємо в зошиті, записуємо число шістнадцяте вересня. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Прописуємо каліграфічно цифри шість, сім, вісім. Чергуючи, прописуємо до кінця рядка. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Продовжуємо працювати з цифрами шість, сім, вісім. Поміркуй, які двоцифрові числа можна записати за допомогою поданих цифр. Запиши їх в зошит. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. І так можна утворити двоцифрові числа, у яких шість десятків. Це число шістдесят сім і шістдесят вісім. Ми також можемо утворити двоцифрові числа, у яких сім десятків. І це буде у нас число сімдесят шість і сімдесят вісім. І остання група чисел, ті, які мають вісім десятків. вісімдесят шість і вісімдесят сім. А у тебе так? Продовжуємо працювати усно. Виконай арифметичні дії. Тисни відео на паузу, перейди до підручника і виконай завдання номер шість. Якщо в результаті обчислення ти отримаєш число п'ятнадцять, ти міркував і рахував правильно. Сьогодні на уроці ми досліджуємо математичні вирази рівності і нерівності. Працюємо з підручником завдання номер два, працюємо усно. Здогадайся, за якою ознакою утворено кожну групу математичних записів. Назви кожну групу. Давайте, діти, з вами розглянемо першу групу математичних записів. І я з вами згодна. Це є нерівності, адже в цій групі ми бачимо знак більше і менше. До другої групи. У другому стовпчику це в нас рівності. Ми бачимо знак дорівнює. І до третьої групи відносяться вирази, оскільки стоять знак додати і відняти.
Діти, математичні вирази рівності і нерівності можуть бути хибні, а можуть бути істинні. Давайте з вами перевіримо істинні чи хибні рівності та нерівності у першому та другому стовпчиках. І так розглядаємо перший стовпчик. сімдесят п'ять більше, ніж сімдесят чотири. І це істинна нерівність. чотирнадцять менше п'ятнадцяти. І це дійсно, і це також істинна нерівність. двадцять чотири дорівнює двадцять чотири. І це істинна рівність. А п'ятнадцять додати п'ятнадцяти, я з вами згодна, це істинна рівність. Розбий вирази на дві групи. За якою ознакою це можна зробити? Прочитай вирази кожної групи. До першої групи ми можемо об'єднати вирази на знаходження суми. вісімнадцять додати п'ять, шістдесят п'ять додати двадцять сім і шістдесят додати чотири. А до другої групи? А до другої групи ми віднесемо вирази на знаходження різниці. сорок чотири відняти вісім і п'ятдесят шість відняти шість. Порівняй вирази, у яких випадках обчислення можна не виконувати, поясни міркування. Працюємо, діти, усно. тридцять шість додати вісім і сорок додати вісім. Чим цікаві ці вирази? Обидва вирази на знаходження суми. Другий доданок у цих виразах однаковий, це число вісім. Значить, ми можемо порівняти по перших доданках. Перший доданок тридцять шість, а в другому виразі сорок. Ми розуміємо, що тридцять шість менше, ніж сорок, адже в натуральному ряді тридцять шість стоїть раніше, ніж число сорок. І називається число тридцять шість раніше. Наступне вісімнадцять відняти чотири і вісімнадцять відняти п'ять. Чим цікаві ці вирази? Це вирази на знаходження різниці. І зменшуване у цих виразах однакове вісімнадцять. Значить, ми звертаємо увагу на від'ємник. У першому випадку від'ємник чотири, а в другому п'ять.
Ми будемо порівнювати по від'ємниках. Якщо від'ємник менший, то різниця буде більшою. Зверніть увагу, в першому виразі від'ємник менший, значить вісімнадцять відняти чотири буде більше, ніж вісімнадцять відняти п'ять. сімдесят шість додати чотири і сімдесят шість додати два. Чим цікаві ці вирази? І я з вами згодна, це вирази на знаходження суми. Перший доданок сімдесят шість однаковий, значить ми можемо порівняти, звертаючи увагу на другий доданок чотири і два. чотири більше двох, значить і сума, знайдена в цих виразах, також буде більшою. Тисни відео на паузу і попрацюй з наступним стовпчиком самостійно. Вирази запиши в зошит. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер п'ять. Поясни, як обчислити значення виразів на кілька дій. Знайди значення виразів. Перший стовпчик ми обчислюємо усно. вісімдесят, додати чотири і відняти один. Якщо у виразі є декілька дій, ми обчислюємо зліва направо. Спочатку нам порахувати треба вісімдесят додати чотири. Дорівнює вісімдесят чотири, а відняти один дорівнює вісімдесят три. двадцять три відняти три. Я з вами згодна, дорівнює двадцять, а двадцять додати сорок дорівнює шістдесят. шістдесят три відняти шістдесят дорівнює три, а три додати сім дорівнює десять. Тисни відео на паузу і наступні стовпчики запиши в зошиті і знайди значення цих виразів. Підсумок уроку. Намалюй в зошиті кульку відповідного кольору, що відповідає вашій роботі на уроці. Дякую за роботу на уроці.